Вітаю вас! Мене звати пані Тамара, ви на каналі Тама Мирна, і сьогодні очікувана рубрика «Хризантема мультифлора». Як виглядає мультифлора на зараз, на 15 жовтня? Перед вами самі перші відправлення, які відбулися ще місяць тому, ранньостиглими сортами мультифлори. На зараз вони вже тільки в вигляді маточників, і то не всі. Приємного перегляду любителям мультифлори. Цих сортів у мене зовсім небагато.
Серед ранніх, які квітують з початку вересня,
Я утворила свою традиційну доріжку осінь з них. Дехто вже має вигляд, дійсно відцвівшого маточника, але наступного року, я сподіваюся, що їх гарно розмножу.
ось такий гарний. Ну, зараз він уже втратився. Привабливий.
Швиденько пройдемося по доріжці з ранньостиглих сортів, ранньоквітучих, верніш, сортів, і помандруємо на грядку, де я вам покажу, як розкриваються, які зараз незабаром з'являться в мене сорти середнього та пізнього строку достигання. Красунчики неймовірні.
Рубрика «Хризантема мультифлора» на яке? На 14 жовтня. Що ми маємо? Ми маємо хризантему пізнішої посадки, червневої посадки. Потім ось у нас 4 рядки. Це також червнева посадка замовленим живцем, також у червні. Далі ми бачимо великі гарні кулі травневої, нормальної, звичайної посадки. І зрештою також пізньої посадки по залишковому живцю, ось, будь ласка. Ну і трошки кореєчки вон там, покажу трошки ближче.
Будемо знайомитися з тими, хто вже повідкривав очі, і ми можемо їх ідентифікувати. Ранніх уже майже немає, залишились окремі кущі, які вже тільки на маточники, тому що вони вже майже відквітли. І хто перший впадає в очі, це оцей яскраво-червоний кров'янистого кольору.
Кольору венозної крові. Червоно такий фіолетовий, бордовий, марсаловий. Це у мене три великоквіткові квіточки. Два із них я собі на маточник забрала. Це вільні до замовлення. Тож у мене зараз квітне. Хто із них, оцих сплячих красунь, принцес, або, як кажуть, королев осені, на зараз уже квітне, а хто вже навіть відквіт. А хто збирається тільки-тільки відкрити свої очки. Отже, біленька, біла, дуже гарна. У мене в минулому році дуже мало її було, вона швидко закінчилась. В цьому році в мене достатньо її багато. Ось бачите, там біліє, там біліє. О, в різних місцях і різних відтінків. Є чисто біла із такою салатово-жовтою серединкою, а є з рожевою серединкою, покажу пізніше. Так, хто ще відкрив очки? Відкрила очки жовта, сонячна, прямо дуже сонячна. Квітка величезна, здорова, дуже гарна. Я прям не можу, вона прям світиться ліхтарями тут на грядці. Яскраво жовта. Також у мене є лимонна жовта, вона трошки пізніша. І вона має намір ось відкритись. Минулому році в мене її було зовсім трошки, а в цьому році я розмножила її досить багато. Є кущики різного розміру, великі, маленькі. Так, біленька. Тепер отака марсалова.
Вишнева. Вона більш така фіолетово-червона, має дуже гарну квітку, як знаєте, як айстра голчаста. Дивлячись, яка із них. Одна більш розправила дужче, інша дужче закрила їх. Так, хто ще відкрився? Відкрилася оце така трояндочка. Малинова, малинова трояндочка. Дуже упруга, на високих ніжках, але нікуди не поляже, нічого не... Дуже класно. Так, зараз покажу, вставлю фото, як виглядатиме оця квітка. Просто вони красунечки. Так. Тепер оці трояндочку піонії. Я не знаю навіть, які назви, я не раз уже зустрічала, запам'ятати не можу. Суцільним килимом рожевих квітів буде, таких бускових. Бускових. Вже показав бутон ось із оцих. Буде такою фіолетово-рожевою. Мій улюблений Петрус в маленькому кущику, пізно посаджений. Бачите, відкриватиме світлу таку квітку. Є світла відкрита, зараз покажу. Ось бутончики Петруса відкриваються, бачите? Пелюстка світла всередині, світло-рожева така і має вишневу окантовку. В стадії бутона вона просто вишнева. Але потім вона світлою стає. Ось пелюсточки, бачите, як відкриваються. Зараз тут ставлю фотку минулорічних. Думала, що втратила, який? Дора. А ні, ось він уже починає відкривати пелюстку. Я впевнена, що це цей сорт. І в мене досить багато таких кущиків. Виявляється, він середнього сроку. Цвітіння. Так, Петруса в минулому році був надзвичайний на нього попит, а в мене було його небагато, а в цьому році в нього багатенько. Я його розмножу, він гарно розмножувався. Квітка в нього, ну, така естетично красива. Дуже гарна квітка. Так, Дора, ось дивіться, вже прямо на бутончиках. Ось ще трошечки, ось ще трошечки Дори. Це квітка, яку я попереду показала. Зараз вона виглядає як чашка, як мисочка. Але квітка буде велика, широка, дуже така густа, дуже набита. Крайні пелюстки будуть великі, а середні оце такі будуть збиті в красиву кучку. І має відкриватись оранжевим кольором. Навіть не знаю, чи знайду фото. Але бутончики ось. Середина темно-оранжева, край світло-оранжевий. І дуже гарна. Так, продовжуємо Петрус. Два види яблуневого цвіту. Вони дуже схожі квіточкою. Але один із них має вищу структуру, тобто ці квіточки на вищих ніжках. Сама квіточка має ніжно-бежеву серединку, таку біжеву серединочку. Квітка має при повному розцвіченні, зараз покажу. При повному розцвіченні це отакецька квітка велетенська, але не втрачає вона оцю колір посередині. Розпускається, розпускається, тому вона наскільки набита, що їй ще є тут де розпускатись. Вона вже, дивіться, яка велика. Бутончик у неї ніжний, ніжно такий. Я навіть не знаю, як це назвати, пудровий якийсь. Коли вона відкривається, вона також не чисто біла, а дуже гарний такий ніжний відтінок. Ну, дійсно, як яблуневий цвіт.
Схожий у мене також є, але багато нижчий, розлогіший, абсолютно круглий, ідеальний, який я в минулому році також називала яблуневим цвітом. Бутон у нього ось такий рожевий, а при відкриттю він стає абсолютно білий. Щас знайду квітку. Кущ дуже розлогий. У мене на нього також в минулому році взагалі великий був попит, його дуже не хватало. Сильно хотілося всім, такий він гарний. О, ось він відкривається. Також має дуже гарний відтінок, в залежності, яка квітка. От оця більш така рожева, а ця відкрилася фактично біла. Але чисто білого нема. Ось так вона відкривається, має рожевенький такий також відтінок. Схожі квіти, але не вони, не однакові. Схожі, але не однакові. Ой, подивіться, кого я знайшла. До сих пір живе і здравствує совка. Вона пізніше стає коричнева, коли повністю. Літає метелик совки, відкладає яйця, оце вона ще лупиться, ця совка, і псує наші квіти, їх їсть. Вона в мене була оброблена від совки, тоді, коли я полуницю обробляла. Ось оці білі ліхтарі. Гляньте, який великий кущ. Ширина цього куща сантиметрів 80. Дуже великий кущ. Цей трошки менший, його сантиметрів 50. Так, кого я ще можу показати? Можу показати вишневий, який тільки-тільки відкривається. Він буде такий з фіолетовинкою, з такою рожево-малиновою фіолетовинкою. Я навіть не знаю. Відкривається потрошку. А оцей темновишневий з нових моїх. Відкидав пелюстку і виявляється, він оранжевий. Оце такі секрети в них. Отак, здається, дивишся, червоне. Буде червоним. Ні. Відкривається, стає, може навіть білим стати. Зараз покажу. Ось отакий вишневий бутон. Ну, здавалося б, якого кольору вона може бути? Ось такого, уявіть собі. Ось такого кольору. Пелюстка з цього боку має рожевий відтінок. Оце така краса. З цього боку так схожа трохи на Петрус. Але це не воно. Це ще інакше. Тобто секрети ще є. І ще ж і ось такі мають відкритися незабаром. Щас покажу, там, здається, пару квіточок відкрилось. Ось квітка з серединкою. Має така рожева, має жовту серединку. Оце така красунь. Отака маса квітів буде квітнути одночасно. Отакими квіточками. Не знаю навіть, що сказати, яка краса. Є у мене таких трошки, трошки світліший. Бачите, вона темна, але коли відкривається, світла. Є світліший, а темніший. Зірву один бутон і порівняємо. Ось зриваю бутон, дивимося, ось такий колір.
Але в них схожі будуть квіти, просто ця буде темніша. Та бускова, а ця темніша бускова. Кущі, які матимуть такі квіти. Ось вони вже потроху відкриваються. Є великі, прямо великі. А Дора та взагалі велетенські. Вони наросли велетенськими кущами, цілий рядок, я вже показувала, рядом біля білих ростуть. Дуже великі. Діаметром сантиметрів, не, ну, діаметром сантиметрів 80.
Вартість хризантеми, хто бажає замовити, коштує 120 гривень. А ті, що в мене квітнуть вже давно і фактично відквітають, можна їх використовувати лише на маточники, вартість їхня 70 гривень.
Дуже заквітла, дуже-дуже такі вони ранні і дуже розцвічені. Вони будуть коштувати 70 гривень.
Ось така краса. Пакування я також буду враховувати. 30 гривень за пакування. Адже ящики, целофан, ну це дуже недешево. І ледве не забула вам показати ще кореєчку, цю ромашку, корейську хризантемку. Щоб вона була невисокою, я її пасинкувала зверху. Не знаю чому, але я люблю якраз саме невисокі хризантеми. Всім задоволені від вашої роботи, а я чекаю, коли загоряться мої ліхтарі квіткові.